Коли Кі Хун і Вербувальник зустрілися, вони почали міритися їлдаками. Красунчик у піджаку говорив, що Кі Хун лох, а не переможець, а той у відповідь говорив, що Вербувальник пес. Сам Вербувальник вважав себе значущою фігурою в системі гри в кальмара і вірив, що він повністю відповідає такому статусу, адже філософія ігру йому глибоко близька. Ну давайте розберемося, хто він. Без 5 хвилин співзасновник чи все ж таки пес. Красномовно про нього нам розповість гра з булочками та лотерейками. Очевидно, що її придумав особисто Вербувальник, що природно. Людина з такою зарозумілістю не прогавить шанс реалізуватися автономно. Він дає на вибір квиток або їжу. Усі обирають квиток, від чого наприкінці він топче пиріжки, кажучи:
Не я людина, що викинула хліб. Це всі ви зробили.
Але ж бездомні не знали про такі наслідки, не знали умов. У них був просто вибір. За логікою героя, якщо я куплю літруху світлого пива, продавець має вилити темне, сказавши, що це я сам себе його позбавив. Очевидно, що філософія гри вербувальника просто нарцистична тяга показати всім, що в нього є влада творити подібне. І з ідеологією гри в кальмара нічого спільного тут немає. Мислення вербувальника типове для старшого менеджера, який упивається своєю дрібною владою, коли на ділі він просто ланцюговий пес.